Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про зимові розваги. В небі хмарка пролітала, білий пух порозкидала, він на землю міцно ліг, і назвали його сніг. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги. В дружбі з дітками всіма чарівниця це зима. Зима дарує багато снігу, лід, і це приносить усім діткам радість. Дітки виходять на свіже повітря, щоб пограти, розважитись. Давайте разом пригадаємо, які розваги взимку ви вже знаєте. Це катання на ковзанах. А це гра у хокей. Катання на лижах. Катання з гірки на санчатах, на льодянках. А ще будування снігових фортець, лабіринтів, ігри у сніжки та ліплення сніговика. Ось ми з вами пригадали багато зимових розваг. А тепер я пропоную вам пограти. У мене є зимове обладнання. Я його буду вам показувати, а ви будете називати. Що це? Це ковзани. На ковзанах катаються на льоду. Що це? Це санчата. На санчатах катаються на снігу. Що це? Це лижі. На лижах катаються по снігу. Що це? Це сніголіп. Для сніголіпу потрібен сніг. А це що? Це льодянка. Для льодянки ватрушки потрібен і сніг, і лід. Молодці, правильно назвали усі предмети. Ось іде зимонька зима. Вона підготувала для вас цікаве завдання. Скажіть, а що йде із зимової хмаринки? Так, іде сніг. Ось зима хоче, щоб ми подарували багато чарівних слів. Що ж це за слова? Я буду називати, а ви повторюйте за мною. Сніг, сніжок, сніжечок. А який сніг? Білий, холодний, мокрий, пухнастий. Ось ми і виконали завдання від зимоньки зими. Молодці, дітки, до наступної зустрічі, до побачення!